Сьогодні ми поговоримо з вами, що таке похідна з точки зору геометрії. Давайте для початку розглянемо графік довільної функції y дорівнює f від x. Проведемо так звану січну, ось вона, яка перетинає цей графік в двох точках. Першу точку позначимо x0, а другу точку позначимо x0 додати дельта x. Відповідно, значення функції отримаємо в цій точці, це буде значення функції f від x0. Значення функції в цій точці буде f від x0 додати дельта x. Можна сказати, що цей відрізочок називається приростом аргументу, а ось оцей відрізочок називається приростом функції, позначимо його дельта f. Розглянемо ось оцей трикутник. Цей трикутник прямокутний, це очевидно. АС і БС його катети, а Б гіпотенуза. Кут, під яким наша січна перетинає вісь абсцис або вісь АХ, ось він. Також цей кут ось він. Кути одинакові, бо це подібні трикутнички утворюються. Тепер давайте спробуємо знайти тангенс ось цього кута. Тобто тангенс кута альфа. Згадуємо, тангенсом кута альфа називається відношення протилежного катета до прилеглого в прямокутному трикутнику. Якщо мова йде зараз про ось оцей кут, протилежний катет ось, прилеглий катет ось, відношення протилежного катету до прилеглого можна записати як BC поділити на AC, або враховуючи, що відрізочок ось оцей співпадає за цим відрізочком, можна сказати, що це також дельта F, і можна записати, що це дельта F поділити на дельта X. Таким чином, тангенс кута нахилу січної – це є відношення приросту функції до приросту аргументу. Що буде відбуватися, якщо дельта X почнемо зменшувати? Якщо дельта X почати зменшувати, ось оця точка буде поступово рухатись сюди. Тобто точка перетину січною графіка функції буде рухатись ось так. Якщо ж дельта X наблизити так близько до x0, що сказати дельта X прямує до нуля, то наша січна перетвориться фактично в дотичну. І буде ось така ситуація.
Нехай це буде кут бета. Позначимо його. Але оце співвідношення не зміниться. Ми можемо сказати, що тангенсом цього кута так і залишається відношення приросту функцій до приросту аргументу, тільки при умові, що приріст аргументу прямує до нуля. Записується це ось таким чином. Таке відношення ще називається похідною функції в точці x0, похідною функції f в точці x0. Таким чином ми бачимо, що похідна функції в точці x0 співпадає з тангенсом кута нахилу дотичної, проведеної до графіка даної функції в точці x0, і характеризує графіки ще з точки зору швидкості зростання і спадання. Варто зауважити, що чим більше значення похідної, тим більше відповідно значення тангенсу. А давайте згадаємо ось вісь тангенсу, якщо її провести. І якщо брати, наприклад, ось такий кут, то тангенс цього кута ось цьому числу дорівнює. Якщо взяти кут збільшити, то тангенс кута збільшується. Ще збільшити кут, ще збільшується. Таким чином ми бачимо, що при збільшенні похідної збільшується тангенс кута. А як це пов'язано? А давайте подивимося. Якщо у нас, на тому малюночку вже погано буде видно, давайте подивимося, швидкість зростання ось тут повільно йде, а тут швидше. І проведемо, наприклад, дотичну ось в цій точці. Що ми побачимо? Ось це такий кут і, відповідно, тангенс цього кута. Тобто у нас є альфа-1, є тангенс альфа-1, це якісь числа. Якщо ж ми візьмемо точку, наприклад, не тут, а ось отут, то ми бачимо, що вже дотична повернеться і буде ось так розташована. Що відбулося? Відбулося збільшення кута, а значить і збільшення тангенсу. Але ми бачимо також, що в цій точці швидкість зростання функції значно більша. Значно більша. Якщо взяти точку ще, ну це мається на увазі тільки для даної функції. Якщо взяти точку ще далі, то дотична буде ще під більшим кутом нахилена до осі абсцис. А значить, швидкість зростання, ми бачимо, вона тут ще більша. І тому можна пов'язати швидкість зростання функції з значенням похідної. Тобто, фактично, похідна і показує швидкість зростання функції в точці. Дякую за увагу, на все добре.
До нових зустрічей! З вами був В'ячеслав Ярмак і learnayzer.